Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка зі спортивними штанами. Подивимося, що попадає. На столі у нас спортивні штани розмір ікс ель. Знизу на манжетках. Наступний розмір М, знизу на манжетках. Ще спортивні штани розмір ікс ель, знизу на манжетках. дванадцятий англійський розмір, знизу на манжетках. Розмір М, знизу на манжетах. Фірма George, розмір ікс ель два ікс ель, знизу на манжетах. Ще ось такі знизу на манжетах. Розмір М, знизу на манжетах. Фірма ейч енд ем, знизу на манжетах. Фірма Primark, знизу на манжетах. Спортивний костюм, розмір L, знизу на манжетах. Розмір М, знизу на манжетах. Ще класичні чорні. Розмір М, знизу на манжетах. Дивимось далі. Ось такі спортивні штани гарненькі. Розмір S. Розмір ікс ель два ікс ель. Фірма Шлязингер, англійська Пума, розмір М. Розмір S, фірма Мен. Ще знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Фірма ейч енд ем, знизу на манжетах. Легкі спортивні штани. Розмір ікс ель. Розмір L. Знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах.
Розмір L. Знизу на манжетах. Легкі спортивні штани. Розмір два ікс ель. Ще знизу на манжетах. Розмір два ікс ель. Знизу на манжетах. Гарненькі. Розмір М. Знизу на манжетах. Розмір ікс ель. Ще з високою посадкою. Гарненькі спортивні штани з високою посадкою. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Фірма Primark, розмір два ікс ель. Знизу на манжетах. Розмір М. Розмір ікс ель. Знизу на манжетах. три ікс ель. Знизу на манжетах. Розмір ікс ель. З високою посадкою, знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Фірма Шлезингер, англійська Puma, розмір М, знизу на манжетах. Фірма Puma, знизу на манжетах. Ще спортивні штани. Розмір М. Розмір М. Знизу на манжетах. Розмір М. Фірма Діамант. Фірма Рібок. Знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Знизу на манжетах. Розмір М, знизу на манжетах. Фірма Nike. Jack and Jones. Розмір ем ель. L. Знизу на манжетах. Розмір М. Знизу на манжетах. Розмір ел ікс ель.
Фірма Mark Spencer, розмір М. Mark Spencer. Фірма Шлязингер, англійська Puma. Фірма Puma. Оригінали знизу на манжетах. Ось такі штанці гарненькі. Блискучі, фірма Невлук. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.